Вітаю, мене звати Остап. Я з Львівщини, народився в місті Великі Мости. 27 числа ми зідзвонилися зі своїми побратимами. 27 лютого 22 року ми зідзвонилися. У нас було тільки одне запитання: чи нам дадуть автомат? На відповідь так, ми б не вагалися, взяли квитки на Київ, тоді їхали всі з Києва. А ми їхали вже 28 лютого, ми вже були на Оболоні і копали окопи. Що заважає людині піти служити? Заважає страх, заважає невідомість. Але я можу запевнити, що це все розвіюється, коли поруч з тобою є мотивовані побратими, коли є ті друзі, на яких ти можеш покластися і які ти можеш підставити своє плече. Не йти у невідомість, а шукати, наприклад, тих друзів, які вже можуть дати якісь рекомендації в бойових підрозділах, іти до них. Так легше починати, так легше служити. Тут цінність людського життя відіграє найбільшу роль. Виконання бойового завдання, але зважаючи, що ти маєш виконати завдання, але маєш зберегти собі життя.